Всім привіт! Сьогодні в випуску. Динамо може безкоштовно втратити лідерів команди. В Іспанії назвали клуб, який прагне купити Циганкова. Бенфіка запропонувала тринадцять мільйонів євро за Батагова. Гравці «Динамо» відмовилися підкорятися Шовковському. Вінгер київського «Динамо» Владислав Кабаєв має шанси покинути клуб після завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість та стати вільним агентом. Термін дії контракту українського футболіста спливає в червні наступного року. Однак на цей момент білосині ще не ухвалили остаточного рішення щодо його подальшого майбутнього. Водночас у договорі передбачений пункт, який дозволяє «Динамо» в односторонньому порядку скористатися опцією продовження співпраці. Кабаєв приєднався до столичного клубу в серпні двадцять другого року, перейшовши з Луганської «Зорі» за суму один і два мільйона євро. У поточному сезоні він взяв участь у двадцяти чотирьох матчах у всіх турнірах, в яких записав на свій рахунок два забиті м'ячі та три результативні передачі. У складі національної збірної України вінгер провів три поєдинки проти Албанії в рамках Ліги Націй, а також зіграв у двох товариських матчах проти Нової Зеландії та Канади. Загалом Владислав відіграв сто сорок шість хвилин у футболці синьо-жовтих, однак результативними діями поки не відзначився. Схожа ситуація складається із центральним півзахисником Миколою Шапаренком. Контракт одного з ключових гравців киян також добігає кінця, а перемовини щодо його пролонгації затягуються. За відсутності нової угоди Шапаренко ризикує залишити «Динамо» безкоштовно, що може стати серйозною кадровою та фінансовою втратою для столичного клубу. Таким чином, «Динамо» може одночасно зіткнутися з ризиком втрати одразу кількох важливих виконавців без трансферної компенсації, якщо найближчим часом не буде досягнуто домовленості щодо нових контрактів. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Півзахисник національної збірної України та іспанської «Жирони» Віктор Циганков опинився в полі зору одного з провідних клубів Туреччини. За інформацією іспанського журналіста Аарона Домінгеса, варіанти з підписанням українського футболіста наразі вивчає стамбульський «Галатасарай», який планує посилити свою атакувальну лінію перед стартом другої частини сезону. У поточному сезоні Віктор Циганков провів у складі «Жирони» одинадцять матчів у різних турнірах, у яких зумів відзначитися трьома голами та віддав дві результативні передачі. Згідно з даними профільних статистичних ресурсів, ринкова вартість українського вінгера на даний момент становить близько чотирнадцяти мільйонів євро.
Захисник турецького Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути Суперлігу вже під час зимового трансферного періоду та продовжити свою кар'єру в чемпіонаті Португалії. Про це інформує видання Гуне Бакіш. Повідомляється, що інтерес до двадцятитрьохрічного українського футболіста проявляє лісабонська Бенфіка, а також особисто головний тренер команди Жозе Моуріньо, який прагне підсилити оборонну лінію колективу. За даними джерела, португальський клуб вже розпочав офіційний переговорний процес щодо можливого трансферу Батагова. Бенфіка зробила стартову пропозицію Трабзонспору у розмірі тринадцяти мільйонів євро за перехід гравця. Водночас турецька сторона наполягає на значно вищій сумі та оцінює українського захисника у двадцять п'ять мільйонів. Керівництво бордово-синіх не планує знижувати свої вимоги, зважаючи на чинний контракт футболіста та його важливу роль у команді. У поточному сезоні Арсеній Батагов зіграв вісімнадцять матчів у всіх турнірах, в яких відзначився двома результативними передачами. Контракт українця з Трабзонспором діє до червня двадцять восьмого року, а його трансферна вартість за оцінками профільних ресурсів становить близько восьми мільйонів євро. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Ігор Костюк офіційно очолив київське «Динамо», змінивши на посаді головного тренера Олександра Шовковського. Рішення довірити команду наставнику молодіжного складу було ухвалено на тлі затяжної кризи довіри всередині клубу. За даними Олександра Золотогорського, ключовою причиною відставки Шовковського наприкінці листопада стала втрата авторитету та недостатній рівень поваги до нього з боку футболістів першої команди. Внутрішній мікроклімат у столичному клубі залишався складним упродовж кількох останніх місяців роботи попереднього тренерського штабу. Проблеми взаємодії між наставниками і гравцями поступово загострювалися та почали серйозно впливати на функціонування команди. Водночас постать Ігоря Костюка було сприйнята позитивно, адже він користується значним авторитетом серед футболістів, що дало керівництву можливість стабілізувати ситуацію в роздягальні після зміни на тренерському містку. Олександр Шовковський очолив «Динамо» одинадцятого грудня двадцять третього року, прийнявши команду від Мірчі Луческу. Хоча він перебував на посаді до двадцять сьомого листопада двадцять п'ятого року, підсумки його роботи затьмарила втрата контролю над колективом. Призначення Ігоря Костюка стало завершальним етапом процесу переформатування управління командою після тривалого періоду відсутності взаєморозуміння між головним тренером та футболістами.
Турецький клуб готується до серйозного оновлення складу. За інформацією видання Гунебакіш, керівництво відкрите до розгляду трансферних пропозицій щодо одразу чотирьох виконавців. До переліку футболістів, з якими клуб потенційно готов розлучитися, потрапив український форвард Данило Сікан. Як зазначає джерело, предметний інтерес до нападника проявляє данський Копенгаген, представники якого вже вийшли на контакти з Трабзонспором. Раніше також з'являлася інформація, що можливо перехід українця може бути оформлений у форматі оренди. Данило Сікан приєднався до турецького клубу взимку двадцять п'ятого року, перебравшися із донецького «Шахтаря» за суму в шість мільйонів євро, згідно з даними Трансфермаркет. У поточному сезоні двадцятичотирирічний нападник отримував обмежену ігрову практику. Він провів п'ятнадцять матчів за Трабзонспор, сумарно відіграв чотириста сімнадцять хвилин, забив два м'ячі та віддав одну результативну передачу. Загалом за період виступів у Туреччині Сікан взяв участь у тридцяти трьох поєдинках чемпіонату, в яких відзначився п'ятьма голами та трьома асистами. Зоря на своєму офіційному сайті оголосила про підписання контракту з двадцятитрирічним нападником Варлеєм Баррерою. Футболіст із Панами приєднався до луганського клубу на правах оренди з опцією подальшого викупу. Водночас терміни угоди та можливу суму трансферу сторони вирішили не розкривати. Основним амплуа Баррери є позиція центрального форварда, проте за потреби він також здатен діяти на правому фланзі атаки. Варто зазначити, що до переходу в Зорю Варлей Баррера захищав кольори Панамської альянси. У складі цього клубу він провів сто вісім офіційних матчів, в яких записав на свій рахунок вісімнадцять забитих м'ячів та дев'ять асистів. Згідно з оцінкою порталу Трансфермаркет, ринкова вартість нападника становить близько двохсот тисяч євро. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.